Західна допомога продовжує надходити. Зокрема, Збройні сили України отримають від Сполучених Штатів боєприпаси для реактивних систем П П О, снаряди, протитанкові засоби та додаткове обладнання для розмінування. Про це повідомив держсекретар США Ентоні Блінкен.
И как вас понимать?
Росія почала цю війну і може закінчити її будь-коли, вивівши свої війська з України і припинивши свої атаки. Але вони цього не зроблять. Тому Сполучені Штати, наші союзники та партнери, будуть єдині з Україною так довго, як це буде потрібно, зазначив Блінкен.
Пентагон оголосив додаткову військову допомогу Україні на двісті мільйонів доларів. У сорок четвертий пакет із запасів Міноборони США увійшли боєприпаси для систем протиповітряної оборони «Петріот» і установок «Хаймарс». Також техніка для розмінування, снаряди для артилерії і танків, і протитанкових комплексів «Джавелін». Також передбачено надання десятків тактичних автомобілів для буксирування та перевезення техніки, стрілецька зброя і боєприпаси, також запчастини для технічного обслуговування техніки. Сполучені Штати продовжать працювати із союзниками, щоб надати Україні необхідні засоби оборони і допомоги і задовольнити безпосередні потреби України на полі бою та у довгостроковій перспективі. Німеччина планує до дві тисячі двадцять сьомого року щорічно надавати Україні по п'ять мільярдів євро військової підтримки. Про це у Києві заявив міністр фінансів Ф Р Н Крістіан Лінднер. Він додав, що це рішення ще має затвердити німецький парламент. Міністр нагадав, що Берлін також надає Києву гуманітарну допомогу, підтримує переселенців і українську економіку. Лінднер також сказав, особисто сподівається, що питання про надання Україні ракет далекої дії «Таурус» вирішать якнайшвидше, оскільки вони допоможуть наблизити українську перемогу. До нашого ефіру приєднується наш кореспондент у Європі Богдан Цюпин. Богдане, привіт! Я знаю, що ти стежив за темою і за заявами з Німеччини щодо ракет «Таурус». Розкажи, будь ласка, в чому їхня особливість у порівнянні зі схожими британськими і французькими Storm Shadow та Scalp, і що ж кажуть німецькі посадовці про можливість передачі їх Києву?
Вітання. Напевне, наші глядачі вже багато чули про крилаті ракети Storm Shadow, Scalp і, і можливо, навіть Таурус, але щоб нагадати, насправді ці ракети дуже схожі. Вони схожі приблизно за розмірами, за вагою, трохи більше однієї тони. Це крилаті керовані ракети, які запускаються з літаків. І як українським технікам і пілотам вдалося зробити підвіски для ракет Storm Shadow і Scalp під крилами Су двадцять чотири літаків, які використовують українські військові, Так, зараз сподіваюся, що якби Німеччина надала ракети «Таурус», також крилаті ракети, то їх можна би було знайти спосіб причепити до літаків, бойових літаків, які має Україна. Головна відмінність між ракетами, які має Німеччина, які вона, до речі, спільно розробляла зі Швецією у порівнянні з Storm Shadow Scalp, в в радіусі дії. В той час, як про ракети Storm Shadow кажуть, що їхній радіус дії передбачений на відстані двісті п'ятдесят кілометрів, то згідно з Бундесвером дальність дії ракети «Таурус» майже п'ятсот кілометрів, тобто майже вдвічі більше, ніж те, що ми чуємо про «Скальп» і Storm Shadow. І саме ця е, дальність, так би мовити, саме е, можливість досягати е, цілей на такій великій відстані, е, саме це, зокрема, турбує і німецьких політиків, які е, деякі з них вважають, що, очевидно, е, така зброя, вражаючи цілі дуже далеко, е, можливо, навіть на території Росії, е, була би кроком до, власне, розширення е, війни, до ескалації. Українці запевняють, що можуть пообіцяти і виконати обіцянку не використовувати саме цю зброю для е, цілей е, в Росії. Українці кажуть, що мають свою зброю для певних потрібних завдань. І ми знаємо, що в Німеччині зараз особливо загострилися дебати довкола, е, довкола можливості надання цих ракет. Ми знаємо, наприклад, що е, принаймні один з депутатів, один з представників чільних урядової соціал-демократичної партії, який висловився за надання цих ракет, говорить, що йому е, прийшли скарги, е, перепрошую, він поскаржився на те, що погрози його життю надійшли, він подав е, у поліцію скаргу. Тобто йдеться про дуже серйозні дискусії у Німеччині, але сьогодні у Києві був гість, міністр фінансів Німеччини, який сказав, що він сам прихильник надання Україні німецьких ракет «Таурус» і висловив сподівання, що це питання буде вирішене незабаром. Ось цитата з його слів.
Mit Hinsicht auf ähm, äh, offensive
Що стосується наступальних ракет, про які ви згадали, зараз ми виконуємо звичні процедури, які також застосовуються щодо Таурус. Тому ми розглядаємо питання серед наших союзників, у тому числі у форматі Рамштайн, що потрібно і що є можливим. Знаючи, що є багато тих, хто співчуває такій підтримці, як і я, тому сподіваюся на дуже швидке роз'яснення цього питання.
Так, ну і днями дійсно глава ем зе ес України Дмитро Кулеба знову закликав надати Києву Таурус і аналогічні американські ракети «Атакамс». Як ти дійсно, Богдане, сказав, він знову запевнив, як багато українських посадовців, що західну зброю не використовуватимуть для ударів по території ер еф. Скажи, будь ласка, чи можна очікувати, що США і Німеччина, ймовірно, прийматимуть рішення про передачу таких ракет у координації, як це було раніше із танками?
Не обов'язково, що така координація буде. Берлін не виголошує такої умови для свого рішення. Але ймовірно, що якби були просування з американського боку, то це було би принаймні збільшенням тиску на німецького канцлера Олафа Шольца. Але донедавна, принаймні до вчора, коли в Це Де Еф, в телебаченні Німеччини, транслювали його інтерв'ю, він досі висловлюється дуже стримано і дуже обережно. Ось як він говорив про ракети «Таурус» для України.
Hat teilgenommen und deshalb
Як і в минулому, ми завжди будемо ретельно розглядати кожне окреме рішення з огляду на можливості, що має сенс, і щодо того, який може бути наш внесок.
prüfen, was geht, was Sinn macht, was unser
Ну і з наданням «Атакамс» дуже часто пов'язують інше озброєння, що могло би значно допомогти Україні у наступі, принаймні так кажуть експерти, це винищувачі еф шістнадцять. Раніше було анонсовано, що навчання українських пілотів почнуться у серпні. Що тобі відомо про це?
Ну, власне, еф шістнадцять, зокрема, напевне, згодилися би і для німецьких крилатих ракет «Таурус», цілком можливо. Що стосується еф шістнадцять, то насправді інформації дуже мало. І це може навіть декого турбувати, тому що ми чули чимало запевнень від чільних європейських представників, представників Данії, Нідерландів, зокрема, які очолюють так звану коаліцію еф шістнадцять, про те, що навчання вже почнеться цього літа.